Є знижки представляють коко знижки травня на Долгіт крем сто п'ятдесят грам, двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Едем, двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Ну і, як ви розумієте, звісно, буду розпочинати з Євробачення, тому що воно розпочалося, так? Ну а тим часом Alyona alyona та Jerry Heil випустили соціальне відео на пісню «Teresa та Maria» і присвятили його українським жінкам. Давайте подивимось. Власне, ось так дівчата разом із платформою United двадцять чотири запустили кампанію зі збору коштів на відбудову школи Великокостромської громади, Великокостромської гімназії, яку зруйнувала російська ракета. В соціальному відео взяли участь, власне, вчительки з цієї школи, а також парамедикиня батальйону «Госпітальєри» Олена Герасим'юк, правозахисниця Олександра Матвійчук. Ну а зараз давайте переміщатися, перемістимося до Мальме, так, де нині представниці України Alyona alyona та Jerry Heil продовжують знайомитися з учасниками і брати участь у заходах цьогорічного Євробачення. І ось що дівчата ексклюзивно розповіли для Ж В Л. Послухаймо.
Щоденно ми проводимо репетиції у нас в холі готелю, в одному з конференц-залів. І також у нас вже відбулися дві великі репетиції, з яких малесенький фрагмент ми вже вам показали.
Насправді це тільки частинка того, що ви ще побачите. Ми розкриваємо все так крок за кроком, обережно для того, щоб вам було цікаво за цим спостерігати.
А вчора, до речі, як ви вже знаєте, відбулося офіційне відкриття Євробачення, той самий урочистий хідник, на якому дівчата а, вийшли в символічних образах. Давайте послухаємо, які символи та а, місія закладена у їхньому вбранні.
Ми всі бачите в ключах. Ми зробили це разом з українською дизайнеркою Літковська, разом об'єдналися з United двадцять чотири для того, щоб сказати, що ми відбудовуємо українську школу, Новокостромську гімназію, якій потрібно двісті п'ятдесят тисяч доларів.
І саме ці ключі, вони дуже справляють велике враження на всіх медіа, тому що ми розповідаємо перш за все, що для багатьох українських біженців ці ключі в кишені – це єдина згадка про дім, якого вже немає. А цей великий ключ нагадує дітям про школу, яку розрушили.
Тим часом солістка гурту Go A Катерина Павленко в Твіттері виділила гідних представників Євробачення. Зокрема, згадала представника Литви Сільвестра Белта, який зібрав триста п'ятдесят один мільйон гривень на Збройні сили України під час благодійного концерту, власне, разом з Альоною та Джері. І представника Латвії, співака Донса, який взяв собі цуценя із Харкова.
Ну і вже завтра, сьомого травня, власне, відбудеться перший півфінал, в якому виступатиме Україна. Наші дівчата братимуть участь під номером п'ять. А днями відбулася друга генеральна репетиція їхнього номеру за постановкою всесвітньо відомої одеситки Таню Муіньо, яка минулого року була вдруге номінована на Греммі. Після показу постановки, що демонструє сьогодення українців, Alyona alyona та Jerry Heil, ну, власне, Україна, стрибнули в рейтингу букмекерів і викликали неабиякий резонанс. Ось, до прикладу, співачка Марічка Бурмака присвятила пост дівчатам і закликала підтримати їх виступ у всіх куточках світу. Цитую. «Це як кожен з нас з бронею на плечах і на серці все одно іде під вибухами. Чи зрозуміють європейці, що це не салюти, а це ракети, невідомо. Але це розуміє кожен з нас. Друзі, хто по світах, беріть телефони і голосуйте». Присвята азовцям. Архівні відео з Маріуполя, Оріхівського та Кремінського напрямків за останні два роки стали основою нової відеороботи «Героям» гурту «Без обмежень». Цей кліп артисти присвятили бригаді «Азов», яка вчора відзначила десятиріччя. Давайте глянемо фрагмент. Власне, за словами фронтмена гурту «Без обмежень» Сергія Танчинця, це не просто музичне відео, це вшанування тих, хто віддає своє життя та здоров'я за свободу нашої країни. Ну а усі кадри у кліпі, вони ексклюзивні.
Відеоматеріали для цієї пісні надали, власне, дванадцята бригада, яку ми з вами називаємо полк Азов. Відео відзняте самими бійцями цього полку, відеоматеріали з полігону, з бойових дій, з подій і героїчної оборони Маріуполя і Азовсталі. Звісно, хочемо привітати усіх бійців цього легендарного підрозділу з десятою річницею з моменту створення. Хочеться, звісно, побажати всім міцного здоров'я і неминучої української перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Ну а окрім кліпу, гурт створив благодійний мерч і увесь прибуток від продажів направить на зброю для бригади «Азов». Сьогодні країна прощається з актором Євгеном Шуміловим, відомим за ролями у серіалах «Сидоренки-Сидоренки», «Агенти справедливості», «Речовий доказ» тощо. Він загинув на фронті тридцятого квітня.
Євген мобілізувався до лав Збройних сил України два роки тому і вирушив на фронт захищати Україну від російських загарбників. На жаль, його життя трагічно обірвалося, коли актор допомагав пораненому побратиму. В Євгена Шумілова залишилася мама, а також вітчим, який має інвалідність. Прощатимуться та ховатимуть героя сьогодні у місті Вишневе Київської області. Коняка з одним трюком. Через ці слова публічно е, почався скандал між Меловіном, Солохою та Клавдією Петрівною. Все почалося з того, що е, співачка Солоха в себе в Інстаграм висміяла загадкову е, артистку Клавдію, Клавдію Петрівну. Давайте послухаємо.
Мені набридла оця хохма, м, яка відбувається навколо новоспеченої співачки Клавдія Петрівна. Чесно кажучи, е, не слідкувала за нею, е, не цікаво. Я хочу розбити оцей міф. Мої друзі мені чітко сказали, що це не оця Кондра Перденко Марія, яку, е, яка піариться на імені цієї співачки Клавдії Петрівни. Так, звати її Соломія, а, вона сама зі Львова, їй вісімнадцять років. Досить бути цією конякою з одним трюком, тому що коли ти е, розкриєш своє обличчя, вже буде просто нецікаво. Досить піарити е, Пивоварова.
За колегу, власне, заступився Меловін. У відповідь на хейт він записав відеозвернення. Давайте подивимось.
Зараз е, знаходжуся е, в Європі на е, вечірках, присвячених е, Євробаченню. Мені так подобається, як тут учасники відносяться одне до одного, як вони одне одного підтримують навіть при цьому не, не будучи знайомими. І коли весь світ дивиться на Україну, і ми маємо об'єднуватися і бути прикладом того, як треба згуртовуватись, як треба єднатися. Я сиджу і наткнувся просто на відос, де одна з а, українських наших відомих блондинок, але не, не супер блондинок, е, налітає на Клавдію Петрівну, на, ну, зневажливо висловлює свої думки стосовно проекту. У мене, у мене наступне питання. А можливо, ми все ж таки почнемо об'єднуватись?
До слова, Солоха пообіцяла відповісти Меловіну, але після великодніх свят, ну, власне, сьогодні обіцяла. Схоже, градус підіймається, звісно, будемо стежити. Ну, а сама ж Клавдія Петрівна залишила скандал, ну, поки що без уваги. Ось такі новини на сьогодні. Звісно, завтра у сніданку з один плюс один свіжий випуск ЖВЛ. Ну і ще раз нагадую, завтра перший півфінал Євробачення. Гарної днини!